Ексклюзивна праця «Географічний словник Угорщини» з'явилася на світ у далекому 1851-му. 160 років тому угорець Елек Фейнеш зафіксував у своїй праці історичні назви п'яти сотень закарпатських міст та сіл. З того часу їх номенклатуру десятки разів змінювали, відтак прадідівські назви забули.
Основна мета моєї роботи над цією книгою заключалася в тому, щоб дати для українського, закарпатського і взагалі для українського читача таке джерело, яке стосується сьогоднішніх населених пунктів Закарпаття, з яким можна порівнювати сьогоднішній стан наших сіл, міст, містечок.
Перекладена праця цінна як для істориків, так і для географів чи економістів. Книга містить інформацію про населення, національний склад населеного пункту, віросповідання жителів та економіку міста чи села. Озброївшись калькулятором, за цими фактами можна дослідити різні проблемні моменти у закарпатській історії.
Ця книга теж має практичне значення, не тільки пізнавальне, бо сьогодні будь-хто, хто пише, а дуже часто сьогодні пишуть історії сіл, це викладачі шкіл там, або просто ентузіасти, краєзнавці. Їм треба добратися до джерела, а у них не завжди такі вони є. Або якщо є, вони не знають мову.
Найціннішою інформація зі словника повинна стати для самих мешканців. При бажанні сьогодні без особливих проблем можна змінити назву міста чи села. Для цього ініціативу повинна ухвалити обласна рада.